Саме тільки, щоб всі знали, що це Інтер.
Не то, что хата, моя коттедж.
Да?
Да.
Вот давай поменяемся.
А надо работать для него, моя дорогая.
А я работала, да, я работала, да, я работала.
Ага, работала. Уборщицей, уборщицей.
Спасибо, что вы так обходились.
Уборщицей работала, уборщицей.
Я говорю, спасибо, что так обходились.
А ты посмотри на себя, ты работала.
Ты посмотри на себя, потому что ты за мои деньги.
Обережно, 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 обережно. Скажіть, а ви дивитесь канал Інтер? Інтер.
Пошел черт.
І сьогодні насправді кандидат політичних наук. Я науковець, людина, яка займається вивченням багатьох питань і розробками, як змінити цю країну. Я не є екстремістом і не можна мене таким подавати, тому що я просто людина, яка хоче жити гідно, яка хоче мати свободу, свободу вибору, свободу слова. Зрештою, кінець кінців, я просто хочу мати об'єктивні новини. Однак цей канал все перекручує і, користуючись тим, що має найбільшу аудиторію, саме цей канал поширює найбільше неправди в нашій країні. До чого це призводить? Це призводить до зростання напруженості в суспільстві і до ескалації конфлікту. Тому справедливо ми можемо з вами сказати, що Інтер так само несе відповідальність за ті свавілля, які вчиняє міліція, за ті конфлікти, які виникають, побиття і вбивства, які сталися під час Майдану. Тому що ви поширюєте неправду, і саме через цю неправду влада намагається виправдати свої дії. Тому скажемо Інтеру: досить брехати! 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 Досить брехати!
Да не дивимось, а що там дивитися? Как эти скачут российские клоуны или как они врут?
Да нет, есть каналы, которые занимаются людьми, а есть каналы, которые занимаются политинформацией. На пятом канале журналистов нет, есть политинформаторы. Одно.
Для того, щоб плювати людям в обличчя, я не вірю в це, друзі. Ви йшли не для того, щоб ваша брехня вбивала. Згадайте, для чого ви ставали журналістами. Згадайте, що означає ваша професія. Роль кожного з вас і роль цього колеги, що стоїть перед нами, в процесах, що відбуваються зараз, вона є визначною. Ви зараз, як один з найпопулярніших каналів, формуєте думку більшості. Так не плюйте 6 разів на день в обличчя українцям. Не плюйте їм в ваших Ранкових новинах, денних новинах, подробицях тижня.
Фу, яка смородина. І поплили вони по своїй річці.
Кожен несправедливий вчинок в тому житті рано чи пізно буде покараний.